Друзі, всім привіт! Сьогодні 29 квітня, і ми усім світом святкуємо День бажань. І ви знаєте, не просто так в цей день ми говоримо про наш проєкт «Здійсни мрію», тому що йому виповнюється 7 років. І насправді я дуже пишаюся цим проєктом, тому що ми не перестали робити і створювати дива, а також втілювати дитячі мрії ні під час ковіду, ні під час повномасштабного вторгнення. Поспіль 7 років ми над цим працюємо і намагаємося дітям важкохворим дарувати класні позитивні емоції, які в тому числі допомагають їм під час одужання. Тому я дуже вдячна всім чарівникам, всім, хто був дотичний до цього проєкту і хто є до нього дотичним. Я дуже дякую нашим маленьким героям, передаю їм величезні вітання і вітаю, в принципі, вас усіх з тим, що проєкт живе, він існує і буде існувати далі. І я сподіваюся, що ми ще втілимо якомога більшу кількість класних дитячих мрій для того, щоб подарувати їм щастя, надію і круті позитивні емоції. Всіх зі святом, ну а здійсни мрію з семиріччям.
Дорогі мрійники, вітаємо вас з днем народження вашого проєкту. Ми насправді в цілковитому захваті від того, що ви робите, адже ані війна, ані ковід, ані щось інше не змогло і ніколи не зможе зупинити вас у здійсненні мрій.
Тому в цей всесвітній день здійснення бажань ми вам бажаємо не зупинятися, мріяти і здійснювати свої бажання. Цілуємо вас!
Не бійтеся мріяти, тому що мрія – це життя. Люсь.
Так, ну, друзі, я приєднуюсь до слів, які сказав Руслан. Я вас вітаю. Дійсно, бачимо з тієї кількості історій і гарних вчинків, і здійснення мрій, що казка стає реальністю, і навіть в найтемніші часи світлий промінь він пробиває, і світло перемагає темряву.
За цей час було здійснено насправді дуже багато великих мрій для маленьких і не дуже мрійників, і дуже багато людей, і зірок, і відомих, і не дуже залучалось для того, щоб справді люди не втрачали віри в дива. І, звісно, ця чарівна паличка, яку я тримаю, це такий атрибут, що можна її так зробити раз, і мрія здійсниться. Але знаєте, як то кажуть, кожен може мріяти і кожен може свою власну мрію здійснити. І так радять прийти додому, подивитися в дзеркало і там побачити чарівника, який твою мрію здійснить, бо дуже часто ти є тим самим чарівником.
Не віриться, що так швидко летить час. Адже я пам'ятаю, коли вперше почула про цей проект, коли вперше почула історію тяжкохворої дитини, що мрію здійснили, і це викликало в мене сльози. Сльози радості, сльози захоплення. І кожна наступна історія, історія навіть до якої була причетна я, викликала не менш чуттєві емоції. Тому що це неймовірно, коли ти бачиш дитину, яка бореться за своє життя, яка практично весь свій час проводить у стінах лікарні, і тут здійснюється її мрія.
Супергероїчні українці, наші мрійники, вітаю вас! Ось зазвичай завдяки цій паличці здійснюються мрії. Щоб все заплановане здійснювалось, потрібно діяти. Ну а вам у цьому допоможуть чарівники з проєкту «Здійсни мрію». У нього свято 7 років, і не зупиняються ці чарівники, а продовжують працювати і здійснювати ваші мрії для того, щоб ви усміхались і були щасливими в цьому житті.
Дивіться, от є діти, у яких різні діагнози, страшні діагнози часто бувають. А проект «Здійсни мрію» дарує їм мрію. Тобто, здавалося, та що їм потрібно? Лише ліки, лише лікування, але ні. Доведено, що коли діти отримують вкрай позитивні емоції і просто така шкала ендорфінів йде догори, то діти мають великий шанс вилікуватись. І це магія. Це магія, і це символ цієї магії, яку я зараз тримаю в руках. Фактично кожен день Святого Миколая ми були разом з «Здійсни мрію». І хай «Здійсни мрію» живе далі, бо він вижив і в ковід, він вижив і у велику війну, і буде жити далі, бо мрії, вони мають здійснюватись. З днем народження!